Зробив достку поросятам, прикрутив уже сильніше, зробив там. Насипав нового корму, там відео буде видно, де вони поїли його, вже гарно їдять. Тільки отой менший он. Он він не їсть. Він може пропасти потім, як відділим, якщо не буде їсти. Зараз води дам свиноматкам, свиноматці і свинці. Треба дивитись біля неї, як з відра даю, бо вона навчилась перевертати вже, щоб мокро все не було. Ті поросята б'ються, ці вибігли, ось ссати їх хочуть уже. Давно не було на каналі вже кормлення поросят. Там той один кабанчик остався. Може, завалять її зараз, щоб покормили. Начу. Зараз ця свинка хай поп'є. Вода в них ще чисто сьогодні. Завтра вже поміняю, мабуть. Соломи їм підкидав там. Мабуть, свиноматка лягати буде зараз. Ця свинка теж водою вже грається, хоче перекинути, мабуть. Забираю вже.